Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогодні хочу донести до вас оптимістичну інформацію, яку я прочитала у новій статті генерала Григорія Омельченка під назвою «Карма наздожене ворогів України всюди», опублікованій двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року на сайті «Українська літературна газета». В даній статті Григорій Омельченко інформує про те, як насправді працює Вселенський закон справедливості, карми і бумерангу, та дає відповіді на питання, що реально сьогодні відбувається у світі за участі України і Ізраїлю та навколо них, що це за війни і який вони мають зв'язок між собою, та що вони означають по земним і космічним законам. Російсько-українська і арабо-ізраїльська війни мають всі ознаки світової війни, які розділили цивілізацію на дві воюючі сторони. З одного боку, це демократичний вільний світ Європи, Сполучених Штатів, Канади, Австралії, Тайваню і Ізраїлю, а з другого – вісь Союз зла, до якої входять такі авторитарні і диктаторські держави, як Російська Федерація, Білорусь, Іран, Північна Корея, Китай, Сирія, Туреччина і Угорщина. Російсько-українська війна, як і арабо-ізраїльська, це війна двох світоглядів – західної демократії і свободи проти азіатського авторитаризму і тиранії. Перемога Союзу зла буде поразкою не лише України і Ізраїлю, це буде катастрофічна поразка європейської світової демократії, знищенням громадянських свобод і загальнолюдських цінностей. Людство буде відкинуте на сотні років в темряву варварського минулого і опиниться на краю загибелі. На жаль, не всі європейські і світові політичні лідери це розуміють, керуючись виключно своїми геополітичними цілями, політично- і фінансово-економічними інтересами заради власного збагачення і знаходження при владі. Лідер Китаю Сі Цзіньпін бажає виглядати на світовій арені таким собі голубом миру, а насправді є червоним драконом, політичним співучасником воєнних злочинів, які Путін чинить проти України. Китай відмовився від застосування санкцій проти країни-агресора, якою є Росія, допомагає їй фінансово і економічно, підтримує воєнного злочинця Путіна на міжнародній арені. Агресивну війну, розв'язану Путіним, Китай вважає не агресивною війною, а конфліктом між Російською Федерацією і Україною, який необхідно врегулювати шляхом мирних переговорів в реаліях, які склалися.
Тобто мир в обмін на окуповані Росією українські території. Ось такий він, китайський голуб миру із зубами дракона. Перед вторгненням Російської Федерації в Україну Сі і Путін оголосили про стратегічне партнерство без обмежень, спрямоване на переформатування світового порядку в напрямку зменшення впливу Сполучених Штатів і Західної Європи в світі. По суті, Сі благословив Путіна на захоплення України, щоб подібним чином окупувати демократичний Тайвань. А президент авторитарної Туреччини Реджеп Ердоган хоче бути посередником так званого конфлікту між Україною і Росією, ну такий собі миротворець добра і зла. Санкції проти Росії він не ввів, агресором і терористом Московію також не визнав. Авторитарні лідери Сі і Ердоган не бажають, щоб планетарне зло, яким є країна-агресор Ерефія і її президент, воєнний злочинець Путін, було покаране. Але такими діями Сі і Ердоган не виконують вимог Вселенського закону справедливості, який передбачає не відповідай добром на зло, бо непокаране зло породжує ще більше зло – абсолютне. Вони забули і про дію Вселенського закону бумеранг та невідворотності Божого покарання карми. Мабуть, сподіваються, що запущений ними бумеранг байдужості і потурання злу, воєнні агресії Ерефії, ніколи до них не повернеться. Та він повернувся і дуже боляче вдарив по членах Союзу зла Туреччині і Сирії до річниці повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну. Лютневі землетруси дві тисячі двадцять третього року в Туреччині забрали понад сорок тисяч людських життів, серед них декілька тисяч дітей. Майже сімдесят дві тисячі людей отримали поранення і всього постраждало не менше тринадцять з половиною мільйонів. Пошкоджено чотири мільйони будівель, понад тридцять тисяч будинків повністю зруйновано. У Сирії від лютневих землетрусів загинуло майже шість тисяч людей, серед них понад двісті дітей. Постраждалих понад дев'ять мільйонів. Більше п'яти мільйонів сирійців залишилися без даху над головою. Карма для військово-політичного керівництва Туреччини і Сирії, в тому числі щодо Ердогана і Асада, не забариться. І прикладом тому є президент Ірану Раїсі. У духовній боротьбі не може бути компромісів між Творцем, Богом і Антихристом, дияволом, між добром і злом, правдою і брехнею, світлом і пітьмою. Ти будеш або на стороні добра, або зла. У духовній війні ти будеш або захисником, або загарбником. Ти будеш воїном Христа, воїном світла, або сатанинським найманцем Антихриста. Кожен сам робить вибір, ким йому бути – вірним сином, донькою Бога чи кривавим слугою Антихриста сатани. Іншого не існує.
Закон карми діє і нікому не під силу від нього втекти. Це не вдалося зробити навіть тиранам і диктаторам, яких знало останнє століття – Леніну, Троцькому, Гітлеру, Муссоліні, Сталіну, Чаушеску, Хусейну і Каддафі, які вчинили злочини проти людства і людяності. Ну а на черзі московський фюрер Путін і його спільники Кирил, Лукашенко, Хаменеї, Орбан та інші співучасники воєнних злочинів проти України. Карма – це універсальний закон зв'язку причин і наслідків, згідно з яким характер дій людини визначає її подальшу долю. Наші пращури, арії, залишили нам древню мудрість. Життя нічого не дає дарма, і всьому, що дається долею, таємно визначена своя ціна. За все в житті платити треба, що ти посієш, те й пожнеш. Господь завжди все бачить з неба, його очей ти не минеш. У своїй статті Григорій Омельченко наводить приклади, як на практиці працює бумеранг, карма і навіть прокляття. Міністр внутрішніх справ Кравченко виконав злочинне замовлення президента Кучми щодо журналіста Георгія Гонгадзе, організував його викрадення і вбивство в ніч на сімнадцяте вересня двохтисячного року. А рано вранці четвертого березня дві тисячі п'ятого року Кравченка знайшли мертвим в господарському приміщенні його дачі з двома вогнепальними пораненнями голови. За версією Генпрокуратури, яка викликає великий сумнів, Кравченко покінчив життя самогубством. А ще одного із чотирьох засуджених за вбивство Гонгадзе карма знайшла у виправній колонії, де він помер у муках. Вранці десятого квітня дві тисячі десятого року за наказом Путіна російськими спецслужбами при заході на посадку на військовий аеродром Смоленськ-Північний був підірваний польський військовий літак Ту сто п'ятдесят чотири, на борту якого перебувала офіційна делегація на чолі з президентом Польщі Лехом Качинським. Загинули всі пасажири і екіпаж літака – дев'яносто шість осіб. Вони летіли у Смоленськ, щоб відвідати меморіальний комплекс Катинь і вшанувати польських офіцерів, розстріляних без суду і слідства катами-енкаведистами у Катинському лісі весною тисяча дев'ятсот сорокового року за рішенням Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе на чолі зі Сталіним і наказом наркома ен ка ве ес Радянського Союзу Берії. А в неділю вранці двадцять п'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року поблизу Сочі впав у Чорне море і розбився російський військовий літак Ту сто п'ятдесят чотири, що летів до Сирії. На борту було вісімдесят три пасажири, артисти пісні і танцю російської армії імені Олександрова, представники ЗМІ і вісім членів екіпажу. Загинули всі дев'яносто одна особа.
сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року російський військовий екіпаж Пе Зе Ер Ка «Бук» п'ятдесят третьої зенітно-ракетної бригади Пе Пе О Збройних сил Російської Федерації, військова частина тридцять два чотириста шість, яка дислокується під Курськом, в небі над окупованою територією Донецької області збив пасажирський літак малазійських авіаліній ем ейч сімнадцять. На борту лайнера перебувало двісті дев'яносто вісім людей із вісімнадцяти країн світу. двісті вісімдесят три пасажири, серед яких вісімдесят дітей і п'ятнадцять членів екіпажу. Всі вони загинули. А вранці тридцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року з аеропорту Шарм-еш-Шейха вилетів російський пасажирський літак А триста двадцять один, який належав російській компанії «Когалим Авіа». На борту було двісті сорок чотири росіянина, відпочиваючі і екіпаж. Через двадцять дві хвилини після вильоту літак був підірваний вибухівкою, закладеною терористами. Всі загинули. На руках зрадника президента-втікача Януковича кров розстріляної за його наказом Небесної Сотні в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Після втечі він отримав прокляття матері сина, який був вбитий снайпером на Майдані Незалежності. «Щоб ти хоронив своїх дітей так, як я ховаю свого сина», сказала на адресу Януковича мати загиблого юнака-студента. І двадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року син зрадника Януковича Віктор Молодший на автомобілі провалився під лід на озері Байкал і втопився. чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року російська диверсійна група Пе Ве Ка «Вагнера» ракетою «Ігла» збила український військовий транспортний літак Іл сімдесят шість, який заходив на посадку в Луганську. На борту літака перебувало сорок десантників і дев'ять членів екіпажу. Всі загинули. А ввечері двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року в повітрі над Тверською областю Російської Федерації був підірваний приватний літак, на борту якого знаходилися сім посадових осіб Пе Ве Ка «Вагнера», в тому числі і її керівники Пригожин, Уткін, Чекалов та три члени екіпажу. Літак впав на землю, розбився і згорів. Всі загинули, земля їм скловатою. Рано вранці, восьмого січня дві тисячі двадцятого року, сили Пе Пе О Ірану російським Пе Зе Ер Ка «Тор» навмисно збили український пасажирський «Боїнг» авіакомпанії «МАУ», на якому перебували сто шістдесят сім пасажирів, з них дев'ятнадцять дітей, із семи країн світу та дев'ять членів екіпажу. Всі загинули. Серед загиблих пасажирів були іранці, діти, жінки, чоловіки, всього вісімдесят одна особа. Їх загибель аятола Хаменеї розцінив як жертвоприношення мучеників у зв'язку з похоронами терориста генерала Сулеймані, який був другом Путіна, консультував його і радив йому ввести російські війська в Сирію. Релігійне і військово-політичне керівництво Ірану відкрито підтримує позицію Ерефії у війні проти України.
З липня дві тисячі двадцять другого року Іран регулярно постачає російському агресору ракети і ударно-розвідувальні БПЛА «Шахед». Направив інструкторів для підготовки російських військових операторів з управління дронами, а також побудував у Росії і Білорусі заводи по їх виробництву. Президент Ірану Раїсі і міністр закордонних справ Абдаллахіан вже відправились на концерт до Кобзона і лекції Жириновського, які щоденно відбуваються на крейсері «Москва», що покоїться на дні Чорного моря. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року вони загинули в результаті аварії вертольоту. Всього загинуло дев'ять осіб. Карма наздогнала іранських вбивць, від ракет і шахедів яких загинули і поранені тисячі українських дітей, жінок, знищені лікарні, школи і цивільна інфраструктура. Загибель Раїсі, яким був ключовим претендентом на довічну посаду верховного духовного лідера країни замість нинішнього хворого аятоли Хаменеї, викликала в іранської молоді хвилю радості, хвали і подяки Аллаху. В Тегерані були влаштовані святкові салюти і феєрверки, а портретам Раїсі і Хаменеї школярі і студенти показували середній палець. Жаль, що на борту не було аятоли Хаменеї, а також міністра оборони Аштіані. Наступний прибічник Кремля – прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який у студентські роки був завербований ка де бе, а двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року вп'яте був обраний прем'єр-міністром. Політичні аналітики заявляють, що Фіцо розбудував свою партію на російські гроші. Тому він так активно і підтримує президента Путіна, знаючи також, що чекісту відоме його студентське минуле. Роберт Фіцо є відкритим агентом політичного впливу Москви, він публічно виправдовує агресію Росії проти України. Він також зазначав, що в Україну ще певний час будуть надходити гроші і зброя, але це буде марно, оскільки Україна не здатна на повноцінний військовий контрнаступ. Формуючи коаліцію, Фіцо пообіцяв повністю припинити надсилання військової допомоги Україні у війні з Росією і почати мирні переговори. п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року карма наздогнала і Фіцо за підтримку агресора Російську Федерацію. На нього був вчинений замах після засідання уряду у місті Гандлова. Словацький письменник, поет, пісняр, сімдесятиоднорічний Юрай Цинтула вистрелив у Фіцо п'ять разів, і в критичному стані він був доставлений до лікарні, де його декілька разів прооперували. Фіцо вижив, і добре. Тепер він все життя буде жити в страху і думати, чи підтримувати і надалі Путіна і що йому робити, щоб померти своєю смертю. Та найголовніше, що страх буде переслідувати і інших політиків, які сьогодні допомагають воєнному злочинцю, московському фюреру Путіну і є співучасниками його кривавих злочинів проти України.
У зв'язку із замахом на Фіцо Григорій Омельченко нагадав і самозванцю президенту Білорусі Лукашенку про його відкрите звернення до нього вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцятого року, у якому пан Григорій зазначав: «Олександре, знайдеться і офіцер честі, який виконає народний вирок без суду і слідства. І з точки зору міжнародного права та національного кримінального права на самооборону, такий вчинок буде законним, справедливим і виправданим». Ще один шанувальник міжнародного терориста-вбивці Путіна – Папа Римський Франциск, який нагородив його медаллю «Ангел миру» і порадив Україні вести переговори з Росією під білим прапором. Мабуть, за те, що свої діаманти на мільярди доларів Путін тримає у банку Ватикану, і Франциск має з цього гарну долю. З урахуванням свого віку Франциск не пам'ятає історію замаху на свого колегу Івана Павла Другого, якому турецький екстреміст-терорист Ахджі тринадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року зробив чотири постріли в груди і руку під час виходу папи до народу в Римі. Але він вижив. Замах був замовлений Політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес, а організувало ГРУ Головного штабу Збройних сил Радянського Союзу при участі спецслужби тодішньої комуністичної Болгарії. Раджу Франциску не забувати про російський полоній двісті десять і Новачок, застерігає генерал Омельченко. Не думаю, пише далі Григорій Омельченко, що все гаразд буде з Меркель, подвійним агентом Штазі ен де ер і ка де бе ес ес ер, та Саркозі до кінця їх життя, які заблокували вступ України до НАТО і несуть не лише політичну, а й кармічну відповідальність за воєнну агресію Росії проти України та смерть українських дітей, неповнолітніх дівчат і жінок, яких по-звірячому катували і ґвалтували путінські варвари-нелюди. Голова комітету з питань оборони Бундестагу Марі Агнес Штрак-Ціммерман вважає екс-канцлерку Німеччини Ангелу Меркель відповідальною за початок війни в Україні. В інтерв'ю ер ті ел на ен ті ві вона зазначила, що у дві тисячі восьмому році в НАТО було багато тих, хто підтримував вступ України до Альянсу. Однак Німеччина та Франція тоді виступили проти. За словами Штрак-Ціммерман, те, що Україна не стала членом НАТО, було великою помилкою, яку зробили тоді французи та Ангела Меркель. Вони виступили проти вступу України до НАТО з поваги до Росії, яка зараз розв'язала війну проти України. Причому Меркель захищала своє рішення чотирнадцятирічної давнини вже й після повномасштабного вторгнення Ерефії, наголосила Штрак-Ціммерман. Думаю, що достатньо наведених прикладів, щоб задуматися і зрозуміти, як діє справедливість, бумеранг, карма і прокляття. Я також знаю, чим повернеться до Зеленського бумеранг, запущений ним у вигляді брехні, популізму, дилетантства, безвідповідальності і травневих шашликів, що призвело до сотень тисяч смертей українців, мільйонів біженців, руїни України і матеріальних збитків на сотні мільярдів доларів, пише генерал Омельченко.
Російсько-українська війна на духовному рівні – це споконвічна війна між добром і злом, світлом і темрявою, свободою і рабством, справедливістю і кривдою, любов'ю і ненавистю. Це війна між Творцем, Богом і руйнівником Антихристом. За земними мірками, Україна в цій війні є об'єктом російської агресії, жертвою цієї агресії і самим цінним призом чергового геополітичного шахового турніру між азіатською дикою Росією і демократичним вільним Заходом. На вищому духовному рівні Україна є месією, рятівником людства, а її збройні сили – воїнами світла, воїнством Христовим, яке воює з планетарним злом Ерефією і антихристом Путіном. Знищення Мордора є не лише божественною місією України, а одночасно і спокутою свого гріха за хрещення дикої варварської Москви в православ'я. Київ хрестив Москву, він зобов'язаний і відспівати її. І цей час настав. Дебілами були ті, хто пропонував нам капітуляцію за три дні. Ще більшими ідіотами виявилися ті, хто прийняв рішення напасти на нас. Ні ті, ні інші не знали, яку вселенську силу духу вони пробудять в серцях українців, воїнів світла і війська Христового. Американський журнал «Тайм» визнав людиною дві тисячі двадцять другого року саме дух України за хоробрість, мужність та стійкість української нації у боротьбі з ядерним монстром Російською імперією. Україна духовно і ментально вже здобула перемогу над ідеологією руського міра. Українці в основному позбавилися комплексу вічної жертви і меншовартості і відродилися як незламна нація, нація переможців. Залишилося фізично знищити Московську імперію зла і антихриста Путіна. Це можливо зробити лише за умови, коли весь демократичний світ і гарант його безпеки НАТО перестануть боятися міфічних погроз Путіна, дадуть Україні необхідну кількість сучасної зброї, і країни НАТО візьмуть безпосередню участь у війні проти Російської Федерації з метою знищення імперії зла. Без духу воїна будь-яка зброя перетворюється на металобрухт. Та без зброї, необхідної для перемоги, самий сильний дух бійця згасає. Тому генерал Омельченко звертається до сильних світу цього. Панове президенти, прем'єр-міністри, політики та інші, хто вважає себе вершителями людських доль, не забувайте, як діють вселенські закони бумеранг і карма. Сховатися від них неможливо. Від карми не втечеш, а бумеранг завжди повертається. Відплата буде неминучою. Перемога України – це божественний план, який витримає будь-які іспити і випробовування. Єдиний вищий закон править справедливо, мудро і досконало. І правив задовго до того, як почав зароджуватися сам світ. Як визначено, так і буде.
Амінь, доповню я, так і буде, звичайно, без ніяких сумнівів, Україна переможе, бо ми не порушували вселенських законів справедливості, карми й бумерангу. Тому з нами всі світлі сили. І зло, як завжди, зазнає поразки. Дух патріотизму українців дуже сильний, він незгасимий навіть у час війни. Це наш стержень, на котрому тримається нація. Щиро вдячна пану Григорію Омельченку за велику працю на благо України і українського суспільства. Шановні друзі, посилання на статтю пана генерала знаходиться у закріпленому коментарі під відео. Звичайно, що в короткому відео я не змогла осягнути весь її зміст, стаття досить об'ємна з посиланням на джерела. Тому знайдіть час прочитати її самостійно, а також інші статті пана Григорія. І це дасть вам можливість глибше зрозуміти підняті важливі питання, знайти на них відповіді і зробити власні висновки. Поділіться статтею та цим відео в соціальних мережах і підтримуйте також канал «Біла Вовчиця», на якому піднімаються не менш важливі питання сьогодення. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще цього не зробив, ставте вподобайки і пишіть свої відгуки. Допоможіть каналу піднятися з колін після двох важких нокаутів. Дякую всім небайдужим. Дякую Богу за Україну і нашим воїнам світла за її захист. Дякую всім патріотам України, які підтримують військових на передовій і тримають тил. Слава Богу, Україні і оновленій нації. А всі наші вороги нехай зарубають собі на носі, що Вселенський закон справедливості, карми й бумерангу працює незалежно від того, вірите ви в це чи ні.